Я всіх вітаю, це громадська організація «Доста». Ми сьогодні виїхали в Віжницький район, це село Іспас, є таке гарне дуже село. Значить, тут склалася така ситуація, що соціально незабезпечених людей просто-напросто знищують в селі. Їм перекрили газ, їм неодноразово вимикають світло, їм взагалі сказали, що там є якісь витіки газу. Ми викликали газову службу, звичайно, так як вони нам перекрили, по якому, по якій причині, по такій причині ми їх і викликали. Зараз вони перевірять нам, чи є витік, чи ні. Нас тут є доволі багато сьогодні. Так, я кажу, от у мене не повертається екран, коли я отак от записую відео.
Нічого. Просто нехай представляється і все.
А так я не можу. Вот. Е, ми всі є на місці. Е, поки ми очікуємо сто чотири аварійну газову службу, я хочу, щоб жінка, яка тут проживає, е, тут, до речі, є діточки і є інваліди тут в цій родині, і тому дуже неприємна ситуація. Я хочу, щоб ви...
Я, я Параска Степанівна Мекла, проживаю в цій хаті. У мене вдома два інваліди. Дочка старша, дочка, е, дочка Д Ц П, психічно хвора, а її дочка, внучка моя, вада спинного мозга. Е, ми завжди, ми дуже нуждаємося в операціях. Нам треба чотири операції зробити, щоб дитину покласти на ноги. Одну операцію вже люди добрі допомогли нам, ми зробили одну, а нам ще три, треба три операції. Я спожив, спожив, споживання газу оплачую постійно. Ну, іноді буває, що мене вдома місяць немає, я на реабілітації в лікарні в Києві в інституті, а приходжу і за два місяці оплачую. І тут одної днини я була в городі, копалася, підійшли два молоді чоловіки. Один чоловік зразу підійшов, пішов до, до газу, до, до стояка, і тихонько е, забломбірував мені копачок всередині, як він там називається. А другий чоловік підійшов до хати, дочка була в хаті, діти були в хаті, ця вада спинного дочка лежить, е, лежача у гіпсі. Він з тим відійшов і прямо до стояка. Я спиталася, що ви робите. Він мені відповів, що ми робили ремонт на лінії і може бути аварійна случ, аварійна аварія. І, і сказав, що ми відключаємо газ. Ну, коли він почав пломбірувати, я була дуже уставша, замучена, бо я одна на, на трьох дітей не успіваю все. І я не врубалася. Коли він вже заб... коли він забломбірував, взяв телефон, сфотографував, тоді я врубалася, що мені, мені зробили це Незаконно. Ну, він зі мною довго не розмовляв. А я спитала, коли це ви приїдете, включите мені газ? Він сказав, що не знаю, коли прийде аварійна е, машина і вам включать. А якщо каже так, ви завтра підете у, у, у газ, заплатіть триста гривень і вам прийдуть, зразу включать світло, включать газ. Ну, я подумала, я вже знаю, що я доставку газу не плачу, бо я не маю звідки за що. Я жінка-пенсіонерка, два інваліди, два інваліди, троє на сім'я, що це пенсія? Тяжко проживати. І хочеться, що дітей, дитину в школу, діти, все, покормити дітей лікарнями, дорога одно з другим. Я не, я не маю просто в силі звідки платити доставку газу.
Ви її не вимушені, ви, вам і не потрібно її платити, тобто це не незаконно.
І вони, і вони з ним обернулися, нічого мені не сказав і пішов.
І вже тиждень у вас газу немає, ніякий ремонт немає.
І в нас тижні газу нема, світла не було, дітям немає що дати їсти готового. Заморожені сосиски, сосиски, відбивна, котлети на, на сонці підогріваю, сонце гріє, і я їх годую. Діти позахворіли поносом, і я захворіла, і дочка, ми всі перехворіли, що ми не видите, бо ми вже неділю гарячого не їмо, ні чай, ні, ні, ні суп, нічого нема, на чим приготувати їсти. Як це так? Не, з мене такої слабого звена відключили газ. Люди багаті, круті на бехах.
Вони, вони зайшли до вас на подвір'я е, самовільно, ви їм не дозволяли.
Самовільно.
Вони самі зайшли.
Не дозволь. Я навіть не бачила, вони кичкома тихонько зайшли, щоб мене почули. Я обично чую, хто сідає.
Ну, це хто так робить? Злодії. Обично це так роблять, то злодії.
Злодії роблять, звісно, так. Вони знають, що тут жінка одинока, защити нема ніякої в неї, і вони можуть собі робити, знають, що хотіти. Дочка інвалід, не, не психічно хвора, не розуміє.
От, от, це, це дочка, я вам хочу показати.
Да, це дочка.
Дивіться, я вам хочу показати, від в якій сім'ї вони відключили газ, щоб ви, щоб ви мали розуміння.
Це дочка, а це дитина.
Маленька, маленька дитина, дочка і, і внучка.
Домничка, ну почекай. А це, почекай, а це, а це дома, дивіться, отак дитина в хаті лежала у інвалідській
Е, Хочу звернути вашу увагу, шановні, подивіться просто, кого вони відключили від газу, і тиждень люди сидять без газу. Це просто не то, що крик душі їхній, це крик душі, напевно, що всіх українців. Зверніть, будь ласка, на це увагу.
дитина після операції, їй не можна ні сідати, ні леж... тільки лежати у лежачому віді. Вона хоче, просить мене, бабуся, дай мені чай, дай мені супу. Я не маю на чим зварити, ні суп, ні чай, нічого. Холодне все п'ємо, їмо все холодне. Уже неділя минула, і ми всі захворіли. Так само дитина ця теж, до Ангелінка, теж хоче чаю чи супчику поїсти, нема.
Нема на чим приготувати. Це що за таке за безобразие, така іздівательство над нами?
Е, ось представте собі, від кого відключили газ і за що українці наші сплачують е, ці рахунки. Раді кого, раді чого?
До речі, хочу наголосити, що ми на, е, дуже здивовані, то взагалі чистенько, все прибрано, все таки, ну дуже все по-хазяйськи, все так взагалі. Ну як можна знущатися взагалі над такими сім'ями? Я не розумію цього. Добре, е, ми ще зустрінемося з вами. Е, З вами була громадська організація «Доста». Ми зараз вийдемо ще раз в ефір, але ми хочемо викликати слідчо-оперативну групу для того, щоб скласти якісь заяви, написати. Нехай відповідають по закону всі.
Нема у них, та яка совість, там гроші, що там є у них одне.
Та яка там совість? Там
Доброго дня. Вас турбує громадська організація «Доста». Громадська організація «Доста». «Доста». «Доста Україна». Ми хотіли викликати слідчо-оперативну. Нам обов'язково повинна приїхати слідчо-оперативна група, нам не потрібні патрульні поліції. Ми хочемо зафіксувати факт злочину, який зробили газові служби, які перекрили людям, малозабезпеченим людям газ, які вимагають кошти, щоб людина сплатила.
Чотирьох чоловік.
Тут в будинку три інваліда. Ми всі тут... Так, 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 я кажу, тому що тут дуже багато людей, ми всі чекаємо. Е, значить, е, Вижницький район, село, село Іспас,
Село Іспас, дев'яносто три. Вулиця Головна.
вулиця Голов, Головна,
дев'яносто три.
дев'яносто три.
Прізвище.
Михно.
Так, вони перекрили газ і світло їм неодноразово виключають. Газ перекрили і все. І в зв'язку з чим вони сказали, що в неї дуже величезний витік газу є. На що вони її збрехали, тому що ніякого тут...
А, да.
Ми їх викликали, але ми хочемо, щоб слідчо-оперативна фіксувала факт їхньої брехні, тому що вони зараз будуть міряти своїми приборами.
Анна.
Тут ведеться пряма трансляція, у нас є два журналіста. Ми хочемо, щоб... Це... Що, що? Ну, це ці сім'ї, ми за інших якось, знаєте, не це. Це саме ці сім'ї. Прізвище?
Михно.
Мехно.
Дитина після операції.
Дитина, тут діти голодні маленькі, дитина одна після операції.
Тиждень.
Д Ц П з рочків п'ять.
Вада спинного мозку.
Вони, вони за несплату зараз не можна перекривати людям газ. Є така постанова, але вони, вон, вони сказали, що є витік, але щоб ви знали, що неодноразово ми, з, з громадська організація «Доста» стикалися з такими обставинами. Вони брешуть, вони пишуть, що є витік, а насправді витіку ніякого немає. Насправді причиною є заборгованість, і вони відключають людям газ.
За доставку.
За доставку.
Тут е, моє
За газ платили.
За.
прізвище Тісногуз.
Наталя Костянтинівна, Наталя Костянтинівна. Дякую. Дякую, гарно. Якщо можна, будь ласка, слідчо оперативно нам, щоб можна було зафіксувати факт злочину. Дякую. Гарно. Ще пару слів скажу. Ми знаходимося в селі Іспас, це Віжницький район. Ми викликали газовщиків в сім'ю соціально незабезпечену. Тут відключили газовщики, значить, газ. Відключили, діти сидять голодні, зварити немає на чому. Газовщики, як завжди, приїхали без документів, є якісь посвідчення нещасних через ксерокопію зроблене. У них немає ні дозволу на проведення вибухонебезпечних робіт, у них немає нічого з собою, жодних документів. На запит, на наші питання, де їхні документи, вони відповідають, що у відділку. Ось такі справи. Поліція бере пояснення. Зараз чекаємо на слідчу оперативну групу.
Ну, то що її нападає?
Ось так ми відкриваємо. Хлопці наші принесли ключі, тому що у газовщиків, як виявилось, немає такого ключа, щоб відкрити цю єрунду. Хочемо зафіксувати, що воно є насправді.
Тут є.
Нічого нема там, слухай.
Бачите, бачите?
Но это не считается утечкой. Я вам э,
Ні, це не утечка.
Це не
стандарты.
Ну, я не
утечка газу.
Не-не-не.
знаю, ви про стандарти, я вам показав, є витяг.
Это в любой, в любой.
По- Подожди, вы,
Э, я работал в газовой службе одиннадцать лет.
А чого ви її не устранили зразу?
вы, вы с аварийной службы?
Это в любом
Да.
Так устраните.
редукторе ты можешь.
Я устраняю.
Устраняємо.
Я устраняю.
Когда? А почему не устранили сразу?
Ми зараз покажемо, що
Да, они, не,
Я не
там.
Гриша, они только сейчас приехали, понятно.
був тут.
Только сейчас приехали.
Но это на каждом редукторе. Год только новую прокладочку ставишь, через полгода она уже пускает. Надо ее затягивать каждый год.
Ну, то капелька, то не утічка, це сто процентів.
Ні, ні, ну все, зараз вони устранять,
Это
Але, да, устраняється.
все нормально буде. Ну, це ремонтники.
тягнути это все.
Міняти.
Когда идет пузырь больше сантиметра.
Людина з аварійної служби. Вона зараз провіряє, підключає, знімає пломбу, людина користується.
Це, це люди з аварійної служби.
Це аварійна служба.
У нас все фіксується прямим ефіром і все.
Це все
Є
По-перше,
фіксується прямим ефіром.
поліція?
я знімати пломбу не буду.
Грішка, ти знімаєш? Тут знімаєш, я йду до поліції.
А, є поліція.
Да, тут я викликала. Приїхала поліція. Зараз ми вийдемо.
Тут це у цієї жінки як це? Малозабезпечена сім'я?
Я так зрозуміла, що вона не то, що мало забезпечена, вона взагалі не забезпечена.
Якось так рахується?
От вона зараз вам сама розкаже, от вона підходить, вона зараз вам розкаже.
Добрий день ще раз. Скажіть, будь ласка, тут...
Добре.
Е,
Ви рахуєте як малозабезпечена?
Так.
Так.
Хлопці, коли прийшли, е, відсоединили газ, я спиталася у них, наскільки, чого це ви виключаєте газ. Він мені сказав, що це ми робили ремонт і може бути аварія на, на лінії. І відключили мені газ. Коли вони е, забломбірували, я ще не врубалася, бо голова не працює вже. А коли він сфотографував на телефон, тоді я зрозуміла, що це не те.
mm.
Я зрозуміла, що вони забрали від мене газ.
Ну, ви зрозуміли, як на цьому.
І що, щоб включити, щоб включити, що треба зробити?
А щоб включити, я, я спиталася, а коли ви прийдете включити мені газ? Він каже, я не знаю. Це прийде аварійна машина, вам включить.
От приїхала аварійна машина.
А якщо ні, каже, завтра підіть у газ, заплатіть триста рублів і вам прийдуть і включать газ.
Гривень маєте на увазі.
Гривень.
А,
Ви зрозуміли?
я понял.
Так вони сказали, що вони десь на лінії, е, поломка якась іде, а тут вони сказали, що тут е, витікає, витік газу.
А за...
Ну, щось тут не сходиться. Правильно?
Mm.
Жінки вони пояснили там. Ви так і записуйте, що з наших слів. Це з наших слів записано.
Так, ви зараз запишете, коли будете підписуватися, що з моїх слів записано вірно, мною прочитано.
Ні, ну, да, все, з моїх слів це все фіксується, ми все фіксуємо. Це просто, я кажу, це вже не то, що це вже крик душі, розумієте, цих людей.
Це взагалі кошмар, позор на всю країну. Я ходила, дітей на ноги піднімаю. Хто на цих дітей подивиться, хто їх поставить на ноги, як не я? А я не вічна, бо я онко перенесла третьої стадії. І я одна на чотирьох. І теж місяцями у мене нема. То в лікарні, то в реабілітації, то на операції.
Да.
З таких людей знущатися, мордовороти.
Іспас, да, на повідомлення. Ну то що, я на, я на повідомленні. Ви теж сюди їдете чи ні?
Якщо патрульні хай не їдуть, нам потрібна слідчо оперативна.
Ну, а, а сок? Мало, мало би сюди сок їхати.
Якщо патрульна, скажіть, що навіть нехай не їдуть. Ми ще раз телефонуємо.
Я на повідомленні ще раз, я не, не можу. Mm, дякую.
Мені би підійшли, допомогли, дали б мені якусь допомогу, що я жінка вдова. І, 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 ді- і діти, двоє, двоє дітей інвалідів лежачі, одна лежача, друга єле-єле ходить, психічно
триста гривень принеси. За що мені триста гривень давати?
Як ви Михно?
хвора. Михно Параска Степанівна.
Тарас Степанович.
Число, місяць, рік народження ваше.
Це хто?
Це не селищний голова у вас є?
Не.
Ні. Шкода, ми думали, може, селищний голова підійде.
Він збрехав, він де на таке йде.
Ну, зараз ми поїдемо до нього.
До кого?
То що ми поїдемо?
Ну, до селищного голови.
Так його нема, він нас.
Да.
Береш?
Першим ділом хотів би від себе трошки сказати вам, та як представникам е, певної сфери, яка займається, скажімо так, виясненням правильності, законності і виявлення якоїсь справедливості, то, по-перше, хотів би вам е, так звернути вашу увагу на те, що можна все робити, але не треба це робити з порушенням закону.
От дуже правильно сказано.
Дуже, дуже правильно.
Про що я й кажу?
Дуже правильно.
Друге, я навіть дуже радий, що ви звернулися з цього питання до нас, саме з цього питання, бо тому що ми неодноразово його десь висвітлювали і в пресі, і пояснювали, і так на сходах громадян, і в нас були великі, скажімо так, підняті питання в певних населених пунктах, де ці процедури відбувалися, і після певних роз'яснень ми доходили до якогось спільного знаменника. Ви цілком правильно були в розмові зі мною зазначили, що під час військового стану відключення боржників забороняється.
Так.
На даний момент у нас стоїть питання не про відключення боржників. З боржниками у нас є, слава Богу, нам зараз надали повноваження і дали механізм, як можна з ними працювати, це через судові органи. Чисто законно, правильна процедура. Ми подаємо в суд, і суд сам визначає, чи, чи винна людина, чи не винна. Тому нам необхідності відключати за заборгованість абсолютно немає. Но є питання таке, як е, аварійна ситуація з витоком газу. Наша аварійна служба зобов'язана припинити газопостачання там, де є витік газу. В подальшому абонент повинен звернутися в наш центр обслуговування клієнтів, заключити договір про технічне обслуговування.
Поняли?
Е, секундочку, який є...
Поняли? На транспортування.
Ні, заключити договір на технічне обслуговування.
Да. Це транспортування.
Це саме обстеження газових мереж, які знаходяться всередині будинку. І цей обов'язок, згідно Кодексу газорозподільних мереж, покладений на абонента. В даний час воно там, скажімо так, ен ка ер е визначає
ен ка ер е це що?
Це Національна комісія з регулювання енергетики і комунального послуг.
Тоді я вас трішечки переб'ю. Ви в курсі, що е, дев'ятнадцятим роком Конституційним судом було визнано, що Ен Ка Р Е К П є незаконно утворений орган. Так як е, в свій час Порошенко, який його створив, він був неуповноважений, тому що президенти такі органи не створюють.
Ні.
Ми слухаємо вас далі.
Е, Добренько, дякую вам за поправку, але на сьогоднішній день їхні закони і їхня дія не припинена, тому, відповідно, ми мусимо їх дотримуватися.
Ми не повинні дотримуватись те, що є незаконним.
Як тільки ні, ми повинні, шановні,
У нас є в Україні закони України, у нас є Конституція, яка нас захищає.
я вас просив не перебивати, будь ласка.
Ну ви говорите, те нам нема, у нас теж немає часу.
Ми це знаємо, що ви нам скажете.
Ви нам роз...
Жди.
Під час військового стану можна теж відключати газ.
Я вам пояснив, це не є за заборгованість. Ми ж
Ну ви, ви ж все устранили.
Ну витоку газу не було. За що ви відключили людині газ?
витік газу був.
Не
Ваше
Не було, у нас
було.
ствердження не було, моє ствердження, що є.
фіксовано це кругом.
Чому людині не надали документ, що в неї витік газ? Хазяйці цього двору.
Тому що вона, як тільки вона буде мати бажання отримати, розумієте?
Е, дивіться, вона, вона телефонувала до вас.
Люди вдома постійно.
Ви сказали, прийдете в управління, заплати
До мене ніхто не...
Заплатите триста гривень, підпишете зі мною договір, а тоді ми вам підключите.
триста гривень заплатите і тоді. Так.
Ви, ви вправі вимагати, щоб з вами хтось підписував договори?
Вона телефонувала.
Так, правильно.
Ні. Я захочу, я підпишу з приватними якимось конторками. Я, да, маю право, а з вами не хочу.
Маєте право. Тут я з вами згідний. Нема питань. Дайте мені тоді договір на технічне обслуговування і все. Я з вами тут повністю згідний. Я вибачаюся, що я не уточнив.
Е,
Так, тут ви праві.
Да, да. І тоді